Я вітаю всю українську громаду і хочу звернутися до президента України особисто, а також до всіх воїнів, які захищають нашу землю. 6 квітня 2016 року в готелі «Либідь» відбулись жахливі речі, які повністю попрали закон, Конституцію і всі права. Також вони кинули виклик воїнам АТО і всій адвокатурі України, оскільки я також до війни є дійсним адвокатом, займався адвокатурою. Те, що відбулося, навіть не подається цивілізованим яким оцінкам. Поясню. Наша громадська організація «Союз ветеранів антитерору СВАТ», засновником та головою на даний момент якої я являюсь разом з Марією Бордун Майданівкою та Максимом Музикою, знаходились в готелі «Либідь» на підставі договорів з нового року, тобто з початку 2016 року. Також на підставі договору знаходився наш відомий всім Духовне єднання України благодійний фонд, який на той момент завіз від польської діаспори волонтерську допомогу сім'ям загиблих атошників, іграшки, одежу, канцтовари, які ми зараз розтаможували, і там була опечатана зона митного контролю, яка зараз розроблена і розграблена. Відбулось це на підставі рішення, навіть не рішення, а ухвали суду, що не вступила в законну силу, про виселення банку, який ніколи не знаходився в готелі «Либідь», і вселення компанії, належачої тому ж банку. Корні у цих компаній в Кремлі. Це компанія VS Energy, якої бенефіціаром останнім являється пан Бабаков, що уповноважений президентом Російської Федерації Хуйло Володимиром Володимировичем на співпрацю з громадянами Росії, організаціями громадян Росії за кордоном Росії. Зараз зайшли туди менти, саме так, а саме під керівництвом пана Кріщенка, який замаскирований сепар, пана Притули, який очолює Шевченківський відділ міліції в місті Києві, а також за допомогою бойців Альфи, бойців Соколу і Беркутні з Майдану, яка забігала в готель і била лежачих людей, ветеранів АТО, які не чинили опір, лежачи, як атракціон по черзі. Це відбулося на підставі не вступившого в силу рішення, не рішення, а ухвали суду. Більше того, яка оскаржувалась в апеляції і в якій не були зазначені жодна з наших організацій. На даний момент в готелі «Либідь» перебуває більше 100 бійців Такої організації, як «Оплот», відома з Харкова, які укріплюються і очікують штурм від нашого боку Либіді. Були пограбовані всі номери, які офіційно надавались нам адміністрацією готелю «Либідь» на підставі договорів. Також офіси ветеранської організації «СВАТ», яка відома всім по програмі «Нагодуй воїна», «Розсели воїна». І зараз ми просимо у всієї української спільноти розпочати акцію «Захисти ветерана», бо ми є ветеранами АТО, яких незаконно, безпредельно, за допомогою ментів було катовано і пограбовано. Особисті речі всі з номерів були витащені звідти без жодної законної підстави. Оригінали документів та печаток наступних організацій: Союз ветеранів антитерору, Благодійний фонд «Духовне єднання України», інформаційне агентство «Влада.ЮА». Особисто мої речі, ключі від дому, паспорт, а також такі ж особисті речі всіх наших хлопців, які дійсно воювали і лили кров за нашу державу, теж були витащені ментами під керівництвом пана Кріщенко Андрія, очільника поліції міста Києва, а також його поплічника Сепара Притули Германа Леонідовича, які, по нашим даним, і це 100% дані, отримали великого хабаря. Преса нас в той день поливала брудом, начебто ми 2 роки не платили, хоч ми там знаходимося з нового року, що ми не мали жодного підстави там знаходитись, що хоч на кожне наше приміщення були підписані офіційні договори на льготних умовах, оскільки Либідь і адміністрація готелю «Либідь» дуже патріотичні, вони пішли нам на поступки. Ми не просимо захистити майнові інтереси власника готелю «Либідь». Ми просимо захистити права тих людей, які захищали нашу землю. Це повний безпреділ, який відбувся в центрі міста. Вони спеціально обливали нас брудом в пресі за допомогою того ж 17-го каналу, який окремо на мене особисто, як на голову ветеранської організації, вилив кучу бруду, спотворивши реальність і звинувачуючи нас у рейдерських захопленнях деяких об'єктів, що не відповідає реальності. Завжди досліджуйте джерело і першоджерела інформації, а не чуйте те, що розповідають проплачені псевдоактивісти, які розганяють істерію. Я прошу вас, українська громада, і вас, пан президент, оскільки команди по нашому затриманню незаконні віддавались з кабінету, що з вами поруч, а саме з кабінету Ложкіна, саме з кабінету Олексія Філатова. Прошу вас стати на захист ветеранів саме в той час, коли йде скандал з вашими офшорами, дуже нерозумно з вашого боку, пан президент, ссоритись з ветеранами АТО. Вони б могли б вас підтримати, навіть якщо ви не знаєте про те, що коїться у вас в сусідньому кабінеті.
Не ссорьтесь з ветеранами, які захищали і лили кров. Більше того, з добровольцями. Українська громада, вставай! Ми просимо вас прийти на годину дня в понеділок, наступний, тобто цей понеділок, під готель «Либідь» і проявити мирну акцію громадської непокори, оскільки знищують Україну. Є геноцид українського народу. Українськими законами і українською конституцією Ложкін і його поплічники підтирають дупу. Я сподіваюся, що пан президент Петр Олексійович, проти якого я особисто багато чого писав на своїй сторінці в Фейсбуці, але у мене є думка, що він про це не знає, що відбувається у нього поруч. Розберіться, пан президент, і ми вимагаємо розібратись з усіма закидами в наш бік щодо рейдерських атак по лодочній станції на Видубичах, по Оболонській школі вітрильного спорту дитячій, по Либіді розібратись особисто, призначити тимчасові слідчі комісії Верховної Ради на період слідства, відсторонити Крищенка, Притулу від посад, а також тих підрозділів, які штурмували в незаконно готель «Либідь» з гаслами «Готовьтесь, идет российский бизнес». І також просимо відсторонити на період слідства очільника Шевченківської виконавчої служби, оскільки там є дуже велике і грубе порушення закону України. Ми вимагаємо поваги до ветеранів. Ми вимагаємо повагу до законів України. Слава Україні!
Героям слава!